Друзі, вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це громадська організація, яка робить чесні, незаангажовані огляди міської інфраструктури Львова, реконструкції, ремонти, благоустрій і таке інше. Також тестуємо доступність. Сьогодні ми знову ж таки прийшли подивитися, як рухається один з проєктів благоустрою озера на Панча, або озеро з качками, як знають його місцеві мешканці. Чому прийшли? Тому що ви, власне, глядачі мої любі, просили не раз е, подивитися, що там робиться, і показати всім іншим. Хоча, як ви знаєте, зараз е, всі громадські проекти є на паузі, але подивимося, що все ж таки встигли тут зробити, і зробимо якісь попередні висновки. Ходімте глянемо. Знаєте, що мені сподобалося? От, власне, коли є прибудинкові території, двори, є будинок на Панча дванадцять, і от від нього з тротуару будинку зробили дуже гарне приєднання доріжкою до території навколо озера. Тут є ухил, до речі, непоганий ухил, доволі буде зручно підніматися і спускатись маломобільним групам населення. Є поруччя, і навіть встановили з обох боків пандуса цього тактильну плитку білого кольору. До речі, пам'ятаєте, в минулому відео хтось писав, що мене попросили, проспонсорували, напевно, виробники тактильної плитки, кажуть, <laughs> реклама. Ну то хлопці, вже два рази згадав ту гарну білу плиточку, то давайте вже гроші за перший і за другий раз. Йдемте далі дивитися. Оцей залитий бетоном майданчик, це буде майбутня відпочинкова зона для дітей. Тут будуть різні всякі цікаві штуки, але поки що ще нема що вам показати, лише встигли залити основу, на превеликий жаль. Тому дивимось далі. Друзі, можете одразу оцінити вже зблизька, що зроблено, власне, з самим озером. Спустили всю воду, трошечки почистили дно, забрали все зайве, застелили гідроізоляцію, це той чорний шар, і зверху постелили агроволокно і мали дно вкрите крупним камінням, а береги дрібнішими камінцями. Але оскільки не встигли вони завершити ті роботи, то вони мали все це камінням вкрите, але оскільки вони не встигли, то той верхній шар, воно це вже як біле ганчір'я, воно все розтріпане, розвіяно вітром, і нічого доброго зараз з того не вийшло, тому що швидше за все воно вже не буде придатне для використання, треба буде повністю це замінювати. А отут ми зараз бачимо, як обрізають дерева, тут такі гарні великі верби. В принципі, наскільки я бачу, обрізають не дуже сильно, там тільки деякі гілки знімають. Мабуть, це облегшення крони, можливо, ще підрізають омелу. Мені важко сказати, я так розумію, що це не в рамках благоустрою озера, а в рамках поточного утримання відбувається. Ну і, власне, надіюся, що роботи всі е- санкціоновані фахівцями управління екології.
До речі, друзі, мені дуже подобається, як тут зроблені всі ті доріжки. По-перше, плиточка маленька, фаска мінімальна. І, по-друге, дуже цікаво, нема жодної доріжки під прямим кутом. Ви ж пам'ятаєте, під прямим кутом люди не ходять. Вони всі дуже гарними траєкторіями огинають дерева, огинають озеро, і також кожна стежка приєднується до прибудинкових територій, до тротуарів. Дуже класно. Також мені подобається оцей прийом, великі плити в доріжку вкраплені. І отут, бачите, де зараз є ще паркани і буда робочих, то там залитий фундамент. Тут буде така як набережна, місце відпочинку і майданчик для споглядання озера. Друзі, оця діляночка дуже мила моєму серцю, тому що дуже гарно зроблено тут мощення, дуже креативно. Це прямо додає такої родзинки. І плюс є лунки для дерев круглої форми, такі цікаві кільця. Має бути тут дуже затишно і приємно. Цікаво, до речі, подивитися, оце кільце, яке тут є, я так розумію, його з бетону заливали тут прямо на місці. Я не знаю, якої воно глибини, але в деяких місцях я бачив, що глибина тих кілець точно більше тридцяти сантиметрів, може сорок, може навіть всі п'ятдесят. Цікаво, як буде з цим. З того, що встигли зробити, це встановили металевий місток через озеро. Ну, насправді там ще мали бути дерев'яні поруччя, частина фарби стерлася, здерлася, і також ґрунтовка. Ну, бачите, треба буде його знову шкурити і перефарбовувати. Трошки воно вже прийшло в такий занедбаний стан. Але загалом сам місток є непоганий. Скрізь по території вже є основи для опор освітлення і підведені всі кабелі. Має бути багато світла. Так. Ні, не так. Давай тако щось поміняємо. Друзі, ви знаєте, що роботи з благоустрою озера на Панча розпочались ще в дві тисячі двадцятому році. Вже до кінця двадцять другого року планували повністю все завершити. Але, як ви знаєте, в зв'язку з введенням воєнного стану всі капітальні видатки місцевих бюджетів були заморожені. Це забороняє постанова Кабінету міністрів. Видатки можуть бути тільки на критичну інфраструктуру, на воєнні витрати і на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Тому такі проекти, як проекти громадського бюджету, по Львову повністю зупинені. сто один проект мав бути реалізований в минулому році, в двадцять другому, і, на жаль, всі вони заморожені. Так само і мій проект з благоустрою фонтану на Мазепи, так само і проект Благоустрою озера Стосика стоять на паузі до кращих часів. Я сподіваюся, ми таки дочекаємося цих часів, і це не буде дуже довго, тому що чим довше все стоїть напівзроблене, тим більше воно руйнується. Сподіваюся, ми всі скоро зможемо разом прийти на озеро на Панча, погодувати качечок. До речі, не можна їх годувати хлібом. Я вам всім дякую, що ви дивитеся. Давай тако щось поміняємо. Я дякую вам всім, що дивитесь, і так само, як я, вболіваєте за інфраструктуру рідного міста. Дякую також всім, хто підтримує нас досі фінансово на платформі Patreon. Ви всі чудові люди. Бережіть себе, бережіть і обнімайте одне одного і своїх рідних і близьких. Донатьте на Збройні Сили України, щоб наблизити нашу перемогу. Всім па-па!